Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Пєсков, Путін пропонує двосторонні переговори з Україною щодо припинення ударів по цивільних об'єктах. Російський диктатор, говорячи про обговорення такого мораторію, мав на увазі прямі переговори з Україною, заявив сьогодні його речник, його рот Пєсков. <clears throat> Пєсков стверджує, що російський диктатор, мовляв, неодноразово говорив про готовність до переговорів із українською стороною. Раніше Путін заявив, що пропозиція України щодо припинення ударів по цивільній інфраструктурі буде проаналізована, як він сказав. Далі пряма мова: з цим потрібно розібратися, це все предмет для ретельного дослідження, можливо, і у двосторонньому порядку. Отже, ми все це проаналізуємо і прийматимемо відповідне рішення на майбутнє, заявив Путін. Він також, власне, і заявляв про те, що, нагадаю, Росія підтримує начебто будь-які мирні ініціативи щодо завершення війни проти України і що там розраховують на таку саму реакцію з боку Києва. Ну, а напередодні я нагадаю, що Володимир Зеленський, український президент, повідомив, що Україна пропонує Росії відмовитись від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі на щонайменше 30 діб із можливістю продовження. За словами президента, якщо Росія не погодиться на цей крок, то це буде доказом того, що вона хоче продовження війни. Тож тепер бачимо, що росіяни от пропонують такі прямі переговори із Україною. Будемо чекати на це реакцію, офіційну реакцію з боку української влади, і про це детально вам розкажемо впродовж нашого ефіру. Російський диктатор дав сьогодні брифінг, де заявив про те, що Росія начебто підтримує будь-які мирні ініціативи щодо війни Росії проти України. А сьогодні Путін цинічно заявив, що Росія підтримує, знову ж таки, будь-які мирні ініціативи та розраховує на таку ж саму реакцію з боку Києва, каже кремлівський диктатор. Як я сказала, сьогодні він вийшов на спеціальний брифінг для тамтешніх пропагандистів. Лідер кремлівського режиму стверджує, що в Україні начебто, як він каже, підказали не відкидати мирні ініціативи, а Київ нібито розглядав перемир'я, знову ж таки, як каже Путін, як гру долями, що б це не означало. А водночас Путін визнав, що бойові дії після великоднього так званого їхнього перемир'я поновилися. А крім того, російський диктатор також прокоментував ракетний удар по Сумах 13 квітня, який вбив, нагадаю, 35 українців і ще понад 100 наших співвітчизників отримали поранення.
Путін визнав, що удар по Сумах нанесли росіяни, і заявив, що це, мовляв, була відплата. За його словами, російські війська били по цивільному об'єкту, де нібито проходило нагородження тих, хто скоював злочини, як каже Путін, в Курській області. Ось, власне, така реакція російського диктатора на, зокрема, удар по Сумах. Нагадаю, жорстокий удар по українських цивільних, і це фактично одна з наймасованіших атак, одна з найкривавіших атак за весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Щодо Курського напрямку, <clears throat> поговоримо зараз про це трошки детальніше, оскільки саме ця ділянка фронту, вона залишається дуже складною. Росіяни готуються знову до наступу на територію Сумщини. Попередня спроба була зірвана, заявив про таке головнокомандувач української армії Олександр Сирський, який сьогодні з робочою поїздкою, з робочим візитом якраз і відвідав Сумщину. Там він зустрівся із командирами та начальниками родів військ. За його словами, на Сумщині тривають інтенсивні бої поблизу державного кордону. І, власне, російські війська намагаються витіснити українські сили з Курської області і захопити прикордонні райони. Та реалізації плану агресора заважають наші частини сил оборони, каже Сирський, і додає, що якраз своїми активними діями наші воїни черговий раз зірвали наступ противника на цьому напрямку. Сирський також деталізує, що свою роботу спланував саме там з метою детально розібратися зі станом справ у бригадах, які там ведуть оборону, і надати допомогу командирам в організації бойових дій та вирішити ті проблемні питання, які залишаються. А також Сирський зазначив, що напередодні Великодня він заслухав командирів бригад, ключових посадовців, штабів та начальників родів військ. Під час зустрічі ухвалили необхідні рішення для подальшого матеріально-технічного забезпечення наших підрозділів там. Ну і окрему увагу, як сказав Сирський, присвятили бойовим можливостям Збройних сил України. Зокрема, обговорювали впровадження новітніх технологій, а також збільшення кількості безпілотників у всіх типах бригад. Тому важливо, як каже Сирський, зараз на випередження використовувати високотехнологічну зброю, роботизовані платформи, дистанційно керовані системи і штучний інтелект, який дозволить українським силам ефективно знищувати нашого ворога. Ну, маємо і гарні новини з Курського напрямку. Командування десантно-штурмових військ показало 9 російських військовополонених, яких напередодні захопили саме на Курщині. До речі, треба сказати, що серед них були і двоє громадян України. На превеликий жаль, але Правда така, серед полонених, окрім росіян, були також жителі, зокрема, тимчасово окупованого Криму. Мова йде про Єрмакова Андрія, який 1982 року народження з Бахчисарая, і він проходив службу у 810-й бригаді морської російської піхоти. Також інший полонений 2003 року народження із селища Роздольне на Донеччині, який проходив службу у складі 810-ї також бригади. Ну і як зазначили